Всім щирі вітання. Євген Сухарєв, Київська школа клінінгу. Кожен рік, не дивлячись на війну, ми проводимо тренінг «Великий вікномий». І цей рік не є виключенням, ми також хочемо його провести. Сьогодні 15 червня, і це значить, що через місяць Київська школа клінінгу святкує свій день народження номер 7. І під цей день ми якраз вирішили підготувати для вас великий вікномий, який називається цього року «ВІКНОМИЙ 2.0». В ньому не буде альпініста і не буде страхування, але буде набагато більше інструментів, які дозволяють нам мити оті незручні всі штуки зсередини, не вилазячи якраз за вікно. Дозволяють нам мити фасади, стоячи на землі. Навчимося ми з вами знімати стеклопакети для того, щоб також не вилазити і не мити оце все ззовні. Я чекаю вас в місті Сміла. Чому ми зробили такий вибір? Тому що зараз безпекова ситуація, вона така не дуже певна, і тому Київ, Одеса і подібні міста – це складно. Доїхати на Західну Україну я не можу постійно, тобто це для мене також складно. Відповідно, Сміла – це невеличке тихе містечко, там, де є нормальні скляні фасади, там, де ми зможемо все повідмивати. Тут реально тихо, смачно, дешеві готелі, легко доїхати залізницею фактично з будь-якої точки України. Чекаємо на вас на дводенний тренінг «ВІКНОМИЙ 2.0» 19-20 липня на вихідні. Це буде 2 дні роботи. Реєструйтесь, будь ласка, за посиланням внизу, там всі подробиці прочитаєте.